дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Kia Sportage. Офіційний автомобіль, один і шість бензин. Все таки виглядає тупо новеньке. сто п'ять тисяч пробіг. Новий апарат. Задній ряд не катаний, не їжджений, мушка не товклася, не сиділа. Спереду також ревізію зробили, пепельниця ні разу не бичка не тушили, нічого, автоматик. Руль як новий, сто п'ять тисяч пробіг. Потолочки чистенькі, все чистеньке, низи дверей нові, порожки без царапунчиків. Резина нова, зимова, сімнадцятий розмір. Фарки новенькі, мордяка в машини в плівці. Вікна всі рідні, скло лобове також рідне. Ось такий апаратик дві тисячі вісімнадцятого року. На автоматі. Виглядає просто шикардосно. Кого цікавий такий апарат, приїжджайте до нас на майданчик, місто Бердичів, вулиця Грецька, п'ятнадцять, для тест-драйва та перегляду. На колесах навіть штрих-кодики ще є. Не бордюрочок, нічого, колеса не бачили. Збережна експлуатація. Авто від власника. Чекаємо пропозиції.